Зараз у вашому саду шкідник, який смокче сік з листя ваших рослин, може бути схований у вашому саду, це цикада. Цей родич цикати зовсім не такий галасливий, як його далекий двоюрідний брат. Натомість він заявляє про свою присутність, пошкоджуючи делікатні листя улюблених культур, буквально смоктаючи життя від них. Але що таке цикадо, за винятком стрибків, садівниць рослин? Чи є хороший спосіб запобігти вторгненню цього шкідника у вашому саду, і якщо так, то що? Давайте подивимось на цю надзвичайно велику родину комах і дізнаємось, як відлякувати приховування цикад. Що таке сайкейта? Cicates – це спритні комахи, що належать до родини цикаделла. Вони зустрічаються на різних рослинах, смоктаючи сік і послаблюють їх. Існує більше двадцяти тисяч типів цикад, вони дуже різноманітні та класифікуються на різні родові, такі як ампу та сайкадалая. Деякі оцінки говорять про те, що потенційна кількість різновидів цикадо може досягти майже ста тисяч. Хоча вони широко поширені, їх не слід плутати з копійками. Це зовсім інша комаха, але вона виглядає досить схоже і завдає однакової шкоди. Він також включає ще двадцять тисяч видів комах. Типи цикадів. Існують типи цикад, які атакують усі види рослин, включаючи декоративні рослини, бур'яни, дерева, фрукти та овочі. Ось перелік деяких найнебезпечніших сільськогосподарських циклів, хоча він ледве починає описувати цю широко розповсюджену родину шкідників. Бурякове цикадо. Листя буряка є особливо неприємним шкідником і, як відомо, передає два різних захворювання бактерій. Цитрусові вперті захворювання та вірус буряка розповсюджуються буряковими листівками, особливо останніми. Вони широко поширені по всій території США. Кукурудзяна листя. Уродженець на південь від Африки на південь від Сахари, кукурудзяний лист ще один вектор захворювання. У цьому випадку саме вірус мозаїки кукурудзи, що передається рослинам. Кукурудзяний листок відрізняється від мамедаспрагринас, кукурудзяного листя, який насправді є чашечкою і зовсім іншим видом. Картопляний лист. Мільйони доларів втрачаються щорічно через картопляну цикату. Вона їсть не тільки вершини картоплі, але й квасоля, люцерну, конюшину та яблука. Картопляна цикада – це звичайний сільськогосподарський шкідник, який широко зустрічається по всій Північній Америці. Картопляні циката вимовляли шипи на задніх ногах і шість білих плям за білими очима. У неї також є крила, які виступають поза тілом. Ці прозорі крила – найкращий спосіб відрізнити картопляну цикату від зеленого цирку.
два. П'яті цикадо. Родом з Азії, двосторонній цикаді вдалося іммігрувати до Сполучених Штатів. Ця жовта цикка з коричневою смужкою вздовж спини не є прискіпливою в їжі. Повідомляється, що вона атакує до трьох сотень різних видів рослин, включаючи декоративні рослини, овочі та фруктові культури. Синьо-зелений цикадосорт. Поширений з Південної Канади на Північну Південну Америку, рід Графіфалій Лифхаперс широко поширений. Синьо-зелений стрілець листівка, вид графіцеми, є чудовим прикладом його роду і досить красивий. Однак вона також любить їсти. Однією з улюблених культур є виноград, що робить їх серйозними сільськогосподарськими шкідниками у винній промисловості. Це також носій захворювань рослин, оскільки він несе хворобу пірса, тип листя листя, який є серйозною проблемою для виноградних лон. Скляний крилатний стрілець листівки. Скляний крильний циканічний тригер – це ще один тип цикадо, широко поширений у Сполучених Штатах, головним чином на Південному Сході. Однак він був привезений до Південної Каліфорнії і став там серйозним раундом шкідника. Він також передає та поширює хворобу причалу, загрожуючи винними регіонами Південної Каліфорнії. Звичайна коричнева цикада. Хоча це з Австралії, звичайна коричнева цикада зараз є шкідником у всьому світі. Це завдає шкоди від харчування, але відомий довгим переліком небезпечних захворювань, які він переносить. Серед них фітоплазмоз картоплі, відьма Метал Лусенс, австралійський люцерн, світло бобів, великі фруктові помідори, австралійське пожовтіння лози, літня смерть квасолі, жовтий карликовий тютюн, зелений рис цикадо. З його основним рослиною, господарем є рис, зелений лист, це насправді ряд видів нафтозитис. Як і багато інших, вони є носіями фітопатогенів. Зелений листок несе в основному пожовтіння захворювань, таких як жовтий карликовий, тунгро та жовтий помаранчевий лист. Зелений лист, лист дуже схожий на листівку картоплі, але не має прозорості на крилах. Використовуйте прозорість крил, щоб визначити, чи ви маєте справу з зеленим листям або картоплею. Білий яблучний лист. Широка по всій Північній Америці, біле яблуко, цикада – це шкідник фруктових дерев, в основному яблуні. Вони не атакують безпосередньо на фрукти. Ці шкідники харчуються зрілими дерев'яними листям, викликаючи широко розповсюджене жовтувато-біле плямистість. Вони також залишають підстилку на фруктах під листям. Життєвий цикл.
Хоча це варіюється від погляду до виду, життєвий цикл cicata зазвичай слідує за кількома етапами. По-перше, самка відкладає яйця всередині рослинного матеріалу, як правило, листя. Деякі сорти відкладають яйця на дно листя. Хоча яйця можуть вилуплюватися на пару тижнів, вони також можуть зимувати в стані сну всередині рослини протягом декількох місяців. Після вилуплення у безкрила німфна форма молоді цикади проходять п'ять віків або цикли летіння, коли вони скидають свій екзоскелет. У цей час вони харчуються рослинними соками. Німфічна стадія може тривати кілька тижнів. Після виходу з етапів німфи та досягнення дорослого стану самці та жінки знаходять один одного з шлюбом, закликають до спаровування. Потім цикл починається знову. Цей цикл може відбуватися кілька разів на рік, а в теплих регіонах це може бути з кінця. Загальні місця проживання. Існує так багато різних сортів листяних листів, що легко сказати, що вони є скрізь по всій Північній Америці та решті світу. Найвищі популяції знаходяться в сільськогосподарських регіонах або поблизу, де їжа рясна, а погода сприятлива. Приміські середовища з багатьма садами також приваблюють листок, хоча зазвичай більше тих, хто харчується декоративними рослинами, такими як рожевий лист. Що їдять листяки? Усі типи листяних листів живляться на рослинному соку. Однак вибір рослин сильно різниться. Хоча лифхапер зможе легко вижити на травах та бур'янах, коли їх бажана їжа недоступна, вони, як правило, вибирають соковиті листя. Вони мігрують до сільськогосподарських регіонів протягом вегетаційного періоду, щоб поласувати бажаними продуктами. Як позбутися від листя? Якщо ви помітили проблему з лифхаперс у вашому саду, важливо діяти швидко. Я також поділюсь деякими профілактичними заходами, які ви можете вжити, щоб назавжди позбутися їх у своєму дворі. Органічний контроль. Коли ви намагаєтесь встановити, як органічно позбутися від цикадо, важко вирішити, з чого почати. Цикади рухаються досить швидко, і важко з ними впоратися. Найкраще позбутися від них у яйцеклітині чи личинці, і тут на допомогу приходить мило інсектициду. Інсектицидне мило та нафта ними працюють на вбивство молодого цикадо на ранній стадії, запобігаючи їх досягненню на стадії дорослих. Коли вони стають дорослими цикадами, набагато складніше встановити контроль. Ви досягнете найкращих результатів за допомогою екологічного контролю та профілактичних заходів. Якщо ви намагаєтеся впоратися з цикадами, спрей з піретрином працює, хоча може знадобитися повторне використання.
Деякі спреї містять як піратіни, так і калію солі жирних кислот, тому вони також контролюють ряд інших комах, включаючи земляні бліх, жуки, спаржі та томатні рогаті черв'яки. Оскільки цикази для дорослих важко вразити інсектицидами, і це може вплинути на активність корисних комах у вашому саду, краще боротися з ними на стадії яєць і покладатися на контроль навколишнього середовища для управління дорослими. Екологічний контроль. Хоча їх важко вбити за допомогою інсектицидів, лифхаперс неймовірно смачні для корисних комах. Представлення сонечко, лайків та піратських помилок у ваш сад допоможе усунути не лише всі етапи життєвого циклу лефхопера, але й ряд інших комах. Попелиці, ключі та павутинні кліщі також вразливі до цих корисних садових жителів. Якщо у вас є рослини, які ви намагаєтесь тримати протягом зими і хочете захистити, подумайте про використання спокійної олії, також відомої як садівничий спрей. Це ефективно для фруктових дерев, троянд та інших декоративних рослин, які можуть бути сприйнятливими до пошкодження листя. Для нанесення цієї олії вам знадобиться розпилювач шланга. Запобігання. Найкраща профілактика – ніколи не дати цьому стрибковим шкідникам можливості дістатися до своїх рослин. Використання кришки плаваючого рядка може допомогти в цьому процесі. Його слід видалити під час запилення, якщо ви не запилюєте свої рослини вручну. Плаваючий ряд покриває не лише стримує листок, але й відштовхує різних метеликів, таких як капустяні білі та кришки. Нарешті, якщо ви хочете дратувати будь-яких листів, які знаходять свій шлях до вашого саду, подумайте про пил із діатомічною землею. Повністю нешкідливий для людей та домашніх тварин, це як поле бритви для м'яких комах. Це не обов'язково вбиває шкідників, але це обов'язково зробить ваш сад набагато менш апетитним. Часті запитання. Чи кусає лифхаперс? Тільки листя і стебла. У них є рот, схожий на дзоб, який кусає лист і дозволить їм висмоктувати рослину соку. Їм не подобається смак тварин, тому ви будете пощадити укуси цього помилки. Чи є листок, який їдять рослини томатів? Існують листяки майже для кожного типу рослини. Ті, хто атакує тютюн, також, як правило, віддають перевагу помідорам, баклажанам та перцем. Вони можуть передавати вірус мозаїки тютюну до ваших помідорів. Деякі листяні листочки віддають перевагу декоративним рослинам, такими як рожеві листяні. Що приваблює лифхаперс? У кожного листя має рослину, господаря, на яку він приваблює. Якими рослинами, господарями, від яких вони, ймовірно, годують, залежить від того, про який тип листя ми говоримо. Їх також приваблює липкі пастки.